Давайте сьогодні попрацюємо з тривогою. Як можна подолати стан тривоги? Як вийти із невизначеності переможцем? Як знайти в собі ресурси, трансформувати страх, невизначеність, неготовність рухатись в нові можливості процвітання, в спокій і в досягнення ваших результатів. Життя нам створює певні перепони, щоб прокачати нас. Тривога і невизначеність – це дуже крутий інструмент, який допомагає насправді досягти нових рівнів і розкрити свій ресурс. По-перше, зрозуміти, що рухатись ми можемо тільки вперед, що згадувати, як було раніше, як було класно, як все було по-домашньому, вже нема часу. Ми можемо рухатись вперед і знаходити кращі можливості, кращі перспективи і кращі для себе зони для розвитку. Згадуємо, що в нас є перспективи, і вони не в нашому минулому, а в нашому майбутньому. По-друге, я дуже вірю, що у вас є сили отак от зібратися, отак я стояв перед записю, встати, зібратися і налаштуватися, подивитися свій стрес, свої страхи, свої тривоги. Але зробити це свідомо, з відкритими очима і з готовністю рухатись вперед. Тому що життя нам створює певні перепони, щоб прокачати нас. Не для того, щоб нас зламати, не для того, щоб нас знівечити. Глобальне життя зацікавлене, щоб ми були щасливі, щоб ми процвітали і щоб ми рухались вперед. Як досягти цього стану, як досягти цього розуміння нашого призначення і для чого ми попали в стрес, тривогу і невизначеність, ви дізнаєтесь в цьому відео. Для того, щоб продовжити свій шлях саморозвитку, шлях до здоров'я, до спокою, до гармонії, підпишись на канал і напиши в коментарях свою задачу і свою ціль, яку ти хочеш досягти. Тож, налаштовуємося. Як завжди, медитація починається з зв'язку з тілом. Зверніть увагу на кінчики пальців рук, кінчики пальців ніг, на ваше обличчя. Зверніть увагу на ваше дихання і на те, як ваше тіло себе відчуває в просторі. Які ділянки відчуваються вільними, які ділянки відчуваються трохи зажатими, де у вас є відчуття сили, а де є відчуття напруги. І тепер зверніть увагу на ваше дихання. І нехай дихання, як річка, тече між камінців цих різних зон легкості, напруги, спокою чи страху в тілі, чи відчуття зажатості, чи відчуття онеміння. Все це обтікається вашим диханням. Зробіть декілька вдохів-видохів, порухайте м'язами. Це може бути сидячи, може бути стоячи, може бути лежачи.
Коли ви розслабляєтесь, намагайтеся не засипати. Якби такий стан серединки називається альфа, альфа-стан. Коли ви тільки прокинулись, або коли ви засинаєте, але ще не заглибились в сон. Побудьте трохи в альфі. Це найкращий стан для інтеграції вашої свідомості, вашого тіла. І всі відкриття мої персональні, якісь надбання, якісь ідеї приходять в цьому стані спокійної бадьорості, розслабленості і готовності до дій. І ось ми спостерігаємо наше дихання, як через наші ноздрі, через наш ніс, воздух проходить гортань, грудну клітину, розподіляється по тілу. Як з видохом волна дихання відтікає, і з нашого тіла уходить ця напруга через кінчики пальців рук та ніг. Як з вдохом ми набираємо нову порцію життєвої сили і з видохом її розподіляємо і відпускаємо відпрацьовано. Відчуйте цей круг обміну з оточуючим, з окружаючим середовищем, як наше дихання нас об'єднує з нашим світом навколо нас. І тепер знайдіть у ваших відчуттях тілі точку спокою, точку комфорту, точку врівноваженості та життєрадісності. І побудьте в цій ділянці. Якщо зараз вам важко знайти точку комфорту, згадайте, як ви попили чогось теплого, коли ви зустріли знайому приємну людину. Подивіться на мене, я до вас дуже класно відношуся. І цей зв'язок через комфорт відкриє у вас певні відчуття комфорту всередині вас. Довіртеся відчути трохи комфорту зараз в своєму тілі. І тепер дихайте в цей комфорт і розширюйте це відчуття на все тіло і на простір навколо вас. Декілька вдохів і видохів для розширення цього комфорту. І тепер згадайте про ті стреси, про ті невизначеності, про ті страхи чи болі, які ви маєте зараз в житті, і ті питання, які ви хочете для себе розкрити.
І уявіть, що на тілі є точки, які відображають ці ваші стани. І як вони відчуваються на тілі, де вони знаходяться, які вони на дотик, які вони на дихання, які вони на відчуття. Як можна це відчути, тире для себе уявити, від якого це може бути образу. І тепер зі свого стану комфорту дихайте і обгортайте, спостерігайте за цим стресом. Дайте собі час, знайдіть зручне положення, щоб на власній території зустрітися зі стресом, з страхом, з усім дискомфортним, з цим негативним станом. І не боріться з ним, просто його якби спостерігайте та окутуйте свою увагою. Дайте собі час прорости, пустити коріння всередині цього стану, розтрощити його на маленькі частинки, подивитися, що всередині нього. І у кожного це займає різний час, але в будь-якому кейсі завжди, коли ми розкриваємо стрес, розкриваємо як мушлю, то всередині є маленька перлина. Це ті можливості, це ті ідеї, це той позитивний сенс, який зараз ми можемо використати і взяти звідти. Наприклад, коли ми відчуваємо, що в нас незадоволеність в попередньому стані, в тому місці, де ми знаходимося, в нашій роботі, в нашому оточенні, це стрес, але який дозволяє нам зробити шаг вперед і знайти нове місце для себе, знайти нову реалізацію для наших талантів, знайти нові таланти свої, знайти свою силу. І єдине, що потрібно, це пройти певний етап цієї якби резистентності, цієї нерухомості системи для того, щоб пройти вперед. І саме тут, от саме тут, коли відчуєте зв'язок зі стресом, ваше дихання, і це якби момент супротиву системи. Просто дихайте і спостерігайте, як ваша легкість окутує цей стрес. Повірте, що наша фізіологія, вона може працювати і на рівні емоційному, і на рівні ментальному також, що вони всі друг другом поєднані. І це є тільки ваша уява, допоки ви не вимагаєте це, допоки ви не пробуєте і не оцінюєте зворотній зв'язок.
Дозвольте трансформуватися цим відчуттям стресу, дозвольте розкритися цій мушлі жемчужиної відповіді, ваших персональних відповідей. І після цього обов'язково потрібна інтеграція. Спостерігайте, як змінилось ваше почуття в тілі, як змінилось ваше відчуття зовнішнього простору. І як ви всередині себе тепер відчуваєте. Чи можете ви зазирнути трохи глибше в себе і знайти комфорт більш глибокий, який не змінюється, якби провалитися в стан без часу. Коли ви, незалежно від чого, відчуваєте себе дуже стабільно, дуже врівноважено, вам якби трохи стає все одно стосовно оцих сіюмінутних якихось процесів. І ви розумієте, що життя продовжується, і все буде у вас гарно, і ви зможете розширитися і досягти свого успіху. Дайте собі час на цю інтеграцію, дайте собі час пройти, як зі мною, так от разом провалитися в цей стан стабільності. В наступних відео я буду розказувати, як можна водночас бути розслабленим, бути активним і бути регулятором цього процесу, тобто самостійно використовувати різні стани для того, щоб бути максимально ефективним та максимально зібраним і <laughs> не бути при цьому якби відірваним від реальності, перестимульованим, зажатим, пережатим. Напишіть, якщо вам це буде актуально, а я готую наступні матеріали. Друзі, всім любові, успіху! Спробуйте цю медитацію та ці медитації, що я дописував до цього, бо вони можуть допомогти, реально допомогти вам позбутися стресу, знайти найкращий для себе стан здоров'я та рівноваги та допомогти зробити лад в нашому, в вашому і в нашому загальному житті. Обіймаю міцно, до зв'язку в нових випусках.